Прокурор Андрій Стасюк разом із технічним спеціалістом ес бе у у Волинській області продемонстрували суду аудіо і відеодокази зустрічі обвинуваченого із заявником і передачу хабаря.
Зараз прошу. Сотка. Відбулася передача грошових коштів.
Суспільному обличчя обвинуваченого суд показувати заборонив.
Розслідування вказаному кримінальному провадженні було зафіксовано два випадки одержання неправомірної вигоди. Після другого випадка обвинуваченого було затримано за його робочим місцем і виявлено на робочому місці грошові кошти, які були предметом неправомірної вигоди. В березні сто доларів США, там е, митне оформлення одного транспортного засобу. І інший епізод в квітні митне оформлення двох транспортних засобів чотириста доларів США. Маса транспортного засобу, зазначена в митній декларації, власне, не відповідає фактичній масі вказаних транспортних засобів.
Прокурор Андрій Стасюк говорить, у кримінальному провадженні досліджені усі письмові докази, тому просив суд продовжити обвинуваченому Ярославу Кувічці запобіжний захід у вигляді домашнього арешту ще на два місяці. Це заборона залишати місце постійного проживання із двадцять другої години до шостої ранку.
Кувічка в силу перебува-, в силу перебування на посаді старшого державного інспектора відділу митного оформлення номер три митного поста Луцьк Волинської митниці, будучи особою з широким колом, скажімо так, знайомств серед інших працівників, зможе впливати на свідка у вказаному кримінальному провадженні.
Обвинувачений і його захисник Сергій Степанюк просили змінити запобіжний захід на письмове особисте зобов'язання.
Кувічка під домашнім арештом перебуває від третього квітня. Я маю на увазі, бракує законних аргументів, оскільки прокурор маніпулює черговий раз фактами. Продовжити нічний домашній арешт з десятої по шосту сторона обвинувачення використовує запобігти можливості впливати на заявника, а також інших свідків. Ваша честь, ну є ж очевидним, що від десятої години вечора до шостої години ранку неможливо впливати на, ні на кого. Навіть якщо і теоретично можливо з десятої по дванадцяту, далі йде комендантська година.
У підсумку суддя Ярослав Артиш оголосив ухвалу.
Метою запобігання можливості його незаконно впливати на свідка у цьому кримінальному провадженні, тому слід продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту щодо обвинуваченого Кувічки строком на два місяці з покладенням на нього обов'язків.
Наступне судове засідання запланували тридцять першого січня цього року. Буде допит свідків. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Прошу суд також долучити вказаний документ.